Тоді Господь послав на народ отруйних зміїв, які кусали людей, і чимало з ізраїльтян померло. На платформу школи Біблії надійшло запитання про те, чому Господь наказав Мойсею підняти на жердині змія, а не ягня. Відповідь постараємося знайти разом із доктором богослов'я, дослідником Біблії Феліксом Понятовським.
Книгу чисел по-іншому можна назвати книгою повстань, оскільки вона розповідає про чергу повстань ізраїльтян проти Бога.
По-другому можно назвать книгу восстаний, так как она повествует о череде восстаний израильтян против Бога. Чаще всего они выражались в недовольстве евреев в той ситуации, в которой они оказывались.
Найчастіше вони виражалися в невдоволенні євреїв у тих обставинах, в яких вони опинялися. Саме таке повстання і описане у 21 розділі книги чисел.
Именно такое восстание и описано в 21 главе книги Чисел.
Давайте прочитаємо 4 і 5 вірші.
Давайте прочитаем 4 и 5 стихи. «От горы Ор отправились они путем Чермного моря, чтобы миновать землю Эдома.
Після цього вони вирушили від гори Ор в напрямку Червоного моря трощі, щоб обійти землю Едому.
И стал малодушествовать народ по пути.
Але в дорозі народ виявив малодушність.
И говорил народ против Бога и против Моисея: Зачем вывели вы нас из Египта, чтобы умереть нам в пустыне?
Люди почали нарікати на Бога і на Мойсея. Навіщо ти вивів нас з Єгипту, хіба що для того, щоб ми загинули в пустелі?
Ибо здесь нет ни хлеба, ни воды, и душе нашей опротивила эта негодная пища».
Адже тут немає ні хліба, ні води, а цей нікчемний хліб неабияк набрид нам. Це повстання могло бути спровоковано тим, що з'явилась нова затримка на шляху до ханаанської землі.
Данное восстание могло быть спровоцировано тем, что появилась новая задержка на пути в ханаанскую землю.
Річ у тому, що попередній, 20-й розділ книги чисел, розповідає про те, що ізраїльтяни вже впритул підійшли до обіцяної землі.
Дело в том, что предыдущая, 20 глава книги Чисел, повествует о том, что израильтяне уже вплотную подошли к земле обетованной.
Вони навіть воювали з одним із ханаанських царів, про що сказано на початку 21-го розділу.
Они даже воевали с одним из ханаанских царей, о чем сказано в начале 21 главы.
Але оскільки едомітяни не дозволили їм пройти через свої землі, їхній маршрут змінився, і тепер вони повинні були йти, як написано, від гори Ор шляхом Червоного моря.
Но так как эдомитяне не разрешили им пройти через свои земли, их маршрут изменился. И теперь они должны были идти, как написано, от горы Ор путем Чермного моря.
Іншими словами, це означає, що їм потрібно було повернутися назад у пустелю.
Другими словами, это означает, что им нужно было вернуться назад в пустыню.
Саме так пояснює невдоволення ізраїльтян середньовічний єврейський коментатор Раші.
Именно так объясняет недовольство израильтян средневековый еврейский комментатор Раши.
І ось тут ізраїльтяни знову продемонстрували свою недовіру Богу, скаржачись на ті умови, в яких вони опинилися тепер.
И вот здесь израильтяне опять продемонстрировали свое недоверие Богу, жалуясь на те условия, в которых они оказались теперь.
І у відповідь на це Господь дозволив, щоб змії пустелі жалили їх.
И в ответ на это Господь допустил, чтобы змеи пустыни жалили их.
Єврейське дієслово, перекладене українською як «послав», це книга чисел 21 розділ і 6 вірш, краще перекладати як «звільнив» чи «допустив».
Еврейский глагол, переведенный на русский язык как «послал», это книга чисел 21 глава и 6 стих, лучше переводить как «освободил» или же «допустил».
Іншими словами, Бог зняв свій захист чи охорону з ізраїльтян, що призвело до таких наслідків.
Другими словами, Бог снял свою защиту или охрану с израильтян, что привело к таким последствиям.
Варто зазначити, що вираз, перекладений в українській Біблії як «отруйні змії», дослівно звучить як «вогняні змії», єврейською «генехашим гесерафим».
Необходимо отметить, что выражение, переведенное в русской Библии как «ядовитые змеи», дословно звучит как «огненные змеи», На еврейском ганехашим гасерафим.
Деякі вчені пов'язують слово «вогняний» із запаленням, яке викликали укуси цих змій.
Некоторые ученые связывают слово «огненный» с воспалением, которое вызывали укусы этих змей.
Але цей вираз у дослідників Біблії викликає й інші асоціації.
Но данное выражение у исследователей Библии вызывает и другие ассоциации.
По-перше, єврейське дієслово «сараф», що означає «спалити», дуже часто використовується в контексті Божого суду.
Во-первых, еврейский глагол «сараф», что значит «сжечь», очень часто используется в контексте Божьего суда.
Наприклад, сини Ааронові, Надав та Авіуд, були спалені вогнем. І використовується саме це слово, це книга Левит, 10 розділ, 6 вірш.
Например, сыновья Аарона, Надав и Авиуд, были сожжены огнем.
Усе майно міста, жителі якого розпочали вклонятися іншим богам, має бути теж спалено.
Это же слово используется в Левит 10:6. Все имущество города, жители которого начали поклоняться другим богам, должно быть тоже сожжено.
Про це сказано у повторенні закону, 13 розділ. Той, хто візьме щось із заклятого, також має бути спалений вогнем.
Об этом сказано во Второзаконии 13 главе.
Ми дуже добре знаємо історію Ахана, вона записана в книзі Ісуса Навина у 7 розділі.
Тот, кто возьмет что-то из заклятого, также должен быть сожжен огнем. Таким образом, огненные змеи явно указывают на контекст Божьего суда и наказания.
Таким чином, вогняні змії явно вказують на контекст Божого суду та покарання. Але, з іншого боку, слово «сараф» є однокорінним до слова «серафим».
Но с другой стороны, слово «сараф» является однокоренным со словом «серафим».
Серафими – це небесні істоти, які дуже добре описані у книзі пророка Ісаї в 6 розділі.
Серафимы — это небесные существа, которые очень хорошо описаны в книге пророка Исаии в 6 главе.
В них 6 крил, і вони постійно прославляють Бога.
Они имеют 6 крыльев. Мы точно не знаем, есть ли разница между серафимами и херувимами.
Ми точно не знаємо, чи є різниця між серафимами та херувимами. Принаймні у книзі «Об'явлення» у 4 розділі 4 живі істоти, які перебувають перед престолом Бога, мають риси як херувимів, так і серафимів.
По крайней мере, в книге Откровения в 4 главе 4 живых существа, которые находятся перед престолом Бога, имеют черты как херувимов, так и серафимов.
А пізня юдейська традиція ототожнювала ці два види небесних істот.
А поздняя иудейская традиция отождествляла ассоциация змеев, жаливших израильтян с херувимами и серафимами, сразу же напоминает нам сцену искушения Адама и Евы, когда Люцифер, который был падшим херувимом, использовал змея, чтобы ввести в грех первых людей.
Асоціація зміїв, які жалили ізраїльтян з херувимами та серафимами, відразу ж нагадує нам сцену спокуси Адама та Єви. Коли Люцифер, який був занепалим херувимом, використовував змія, щоб ввести у гріх перших людей. На додаток, згідно з пророцтвом, що записано в книзі «Буття» 3 розділі 14 і 15 віршах, змій буде вражати п'яту насіння дружини.
Более того, согласно пророчеству, которое записано в книге «Бытие», 3 глава, 14-15 стих, пяту семень жены. Также интересно то, что Бог повелевает Моисею сделать именно серафима.
Також цікаво те, що Бог наказує Мойсею зробити саме серафима, про це записано у книзі чисел 21 розділі і у 8 вірші.
Об этом записано в книге «Чисел», 21 глава и 8 стих. Здесь использовано слово «сараф» единственно.
Тут використано слово «сараф» в однині.
Однако позже в повествовании говорится о том, что Моисей сделал именно змея.
Однак пізніше в розповіді говориться про те, що Мойсей зробив саме змія. Ми можемо припустити, що серафими чимось схожі на зміїв.
Мы можем предположить, что серафимы чем-то похожи на змеев. Также Бог не сказал Моисею сделать бронзового змея.
Також Бог не сказав Мойсеєві зробити бронзового змія.
Но интересно то, что слово «бронзовый» «нахашет» на еврейском языке очень похоже на слово «змей» «наха».
Але цікаво те, що слово «бронзовий» нехошет єврейською дуже схоже на слово «змій» нахаш.
Также надо отметить, что в повествовании книги чисел нет никакого намека на то, что бронзовый змей, сделанный Моисеем, является символом Иисуса Христа.
Також слід зазначити, що у розповіді книги чисел немає жодного натяку на те, що бронзовий змій, зроблений Мойсеєм, є символом Ісуса Христа.
Скорее напротив, змей является символом греха и того, что великая борьба между Богом и сатаной.
Навпаки, змій є символом гріха і того, що велика боротьба між Богом і сатаною продовжується.
Когда Божий народ отступает от Бога, он становится подвержен атакам дьявола, древнего змея.
Коли Божий народ відступає від Бога, він стає схильним до атак диявола, стародавнього змія.
Но змей, поднятый на шесте, говорит и о том, что однажды зло будет полностью побеждено и не будет иметь власти над людьми.
Але змій, що піднятий на жердині, говорить і про те, що одного разу зло буде повністю переможене і не матиме влади над людьми.
Вкушених ізраїльтян рятував не змій, а віра в те, що Бог може врятувати їх від смертельних укусів.
Укушенных израильтян спасал не змей, а вера в то, что Бог может спасти их от смертельных укусов.
Саме тому Бог наказав Мойсеєві зробити образ змія, а не ягняти, який однозначно символізував би Ісуса Христа, котрий прийшов у наш світ і прийняв все прокляття людства на себе.
Именно поэтому Бог повелел Моисею сделать образ змея, а не агнца, который бы однозначно символизировал бы Иисуса Христа, который пришел в наш мир и принял все проклятие человечества. Но интересно то, что в Новом Завете Иисус взял этот образ, чтобы рассказать Никодиму о своей смерти.
Але цікаво те, що в Новому Завіті Ісус взяв цей образ, щоб розповісти Никодиму про свою смерть. Це записано в Івана, 3 розділі, 14 та 15 вірші.
Записано в Иоанна 3 глава, 14 и 15 стих.
Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя.
«И как Моисей вознес змею в пустыне, так должно вознесено быть Сыну Человеческому, дабы всякий верующий». Практически все исследователи соглашаются с тем, что в этом сравнении главную роль играет глагол «быть вознесенным».
Майже всі дослідники погоджуються з тим, що в цьому порівнянні головну роль відіграє дієслово «бути піднятим». Саме цей вираз «бути піднятим» Ісус використовує ще двічі в Євангелії від Івана.
Именно это выражение «быть вознесенным» Иисус использует еще два раза в Евангелии от Иоанна.
Так про це він говорить у Євангелії від Івана у 8 розділі та 28 вірші.
Так об этом он говорит в Евангелии от Иоанна в 8 главе и 28 стихе.
Тому Ісус їм сказав: «Коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю».
«Итак, Иисус сказал им: когда вознесете Сына Человеческого, тогда узнаете, что это Я, и что ничего не делаю от себя, но как научил меня Отец мой, так и говорю».
Також в Євангелії від Івана у 12 розділі та 32 вірші: «Якщо я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе».
Также Евангелие от Иоанна в 12 главе и 32 стихе. «И когда я вознесен буду от земли, всех привлеку к себе».
Отож, Ісус не порівнює себе та змія, а лише говорить про те, що він повинен бути схожим чином піднятий від землі.
Итак, Иисус не сравнивает себя и змея, но лишь говорит, но с другой стороны, быть вознесенным также подразумевает смерть, связанную с проклятием.
Але, з іншого боку, бути піднятим означає смерть, пов'язану з прокляттям.
Так сказано в книге Второзакония в 21 главе и 23 стихе.
Так сказано в книзі Повторення закону у 21 розділі і 23 вірші.
«Ибо проклят пред Богом всякий, повешенный на дереве, и не оскверняй земли твоей, которую Господь Бог твой дает тебе в удел».
«Бо кожний, хто висить на дереві, проклятий Богом, тож не оскверняйте своєї землі, яку Господь Бог ваш дає вам у спадщину». По суті, на Голгофському хресті повинен висіти кожен з нас.
По сути, на Голгофском кресте должен, но Иисус взял на себя наши грехи и наше проклятие, чтобы мы могли жить.
Проте Ісус взяв на себе наші гріхи і наші прокляття, щоб ми могли жити. Ісус став проклятим замість нас.
Иисус стал проклятым за нас. Он стал воплощением всего зла, совершенного людьми.
Він став втіленням всього зла, зробленого людьми. У цьому аспекті змій – це перша істота на землі, яка була проклята.
В этом аспекте змей – это первое существо на земле, которое было проклято.
Добре символізує наше прокляття, яке поніс Ісус.
Хорошо символизирует наше проклятие, которое понес. Итак, данный символ, змей на шесте, имеет очень сложную символику.
Отже, цей символ змій на жердині має дуже складну символіку.
Мы не можем сказать, что вознесенный змей является символом Иисуса.
Ми не можемо сказати, що піднятий змій є символом Ісуса. Змій є символом гріха.
Змей является символом греха.
Коли ж Ісус був розп'ятий на хресті, на хресті також були розп'яті й наші гріхи.
Когда же Иисус был распят на кресте, на кресте также были распяты и наши грехи, как об этом сказано в 1 Петра, 2 глава и 24 стих.
Як про це сказано в 1 Петра, 2 розділ і 24 вірш.
Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, чтобы мы, избавившись от грехов, жили для правды, ранами Его.
Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. І тут ми можемо спостерігати деякий парадокс.
Когда Иисус берет на себя все грехи и все проклятия этого мира, Он сам становится проклятием.
Коли Ісус бере на себе всі гріхи й усі прокляття цього світу, Він сам стає прокляттям.
Он висит на кресте, как раньше на кресте висел змей. И некоторые даже могут заметить сходство между Иисусом и И змеем.
Він висить на хресті, як раніше на хресті висів змій. І деякі навіть можуть помітити схожість між Ісусом та змієм.
И это объясняется только тем, что Иисус понес на себе все наши грехи и стал проклятием вместо нас.
І це пояснюється тільки тим, що Ісус поніс на собі всі наші гріхи і став прокляттям замість нас.
Нам трудно представить, насколько сильно Бог любит нас, насколько сильно Иисус любит нас, что Он готов взять на себя проклятие всего мира, что Он готов пойти на разделение с Отцом ради нашего спасения.
Нам важко уявити, наскільки сильно Бог любить нас, наскільки сильно Ісус любить нас, що Він готовий піти на розділення із Отцем заради нашого порятунку. І ми нічим не можемо віддати Ісусу за те, що Він зробив для нас.
И мы ничем не можем воздать Иисусу за то, что Он сделал для нас.
Єдине, що ми можемо зробити, це полюбити Його і слідувати за Ним.
Единственное, что мы можем сделать, это полюбить Его и следовать за Ним.